Всім добрим людям, доброго часу! Сьогодні для вас записуємо спеціальне відео про важливий день Акшая Трітья. Він буде і вже почався з двадцять дев'ятого квітня і триває тридцятого квітня. По різним системах він починається в певний час двадцять дев'ятого, але його пік буде саме тридцятого квітня. І важливо вам, друзі, розповісти, що це особливий день, коли сонце та місяць в екзальтації, і це час, коли ми можемо дійсно тримати увагу на важливому. Чому це дуже важливо? Вважається, що це один з найпрекрасніших днів в році, коли ми можемо планувати важливі речі, думати про них. І коли ми робимо певні кроки в цих напрямках, то ми отримаємо бажане. Що важливо зробити в цей день? Як завжди, я розповідаю на своїх практиках, на своїх заняттях, що дуже важливо, в якому стані ми знаходимося. Отже, якщо ви тільки просто почуєте інформацію, і вона сяде всередину вас, що цей день ми бажаємо іншим людям добра, щастя, цей день не для претензій, цей день не для критики. Якщо ми будемо хоча б це тримати в голові, то вже цей день буде для нас добрий, будемо з вами напрацьовувати добру карму. Дуже важливо в цей день, якщо ми зможемо встати раніше. Дуже класно вставати ще до того, як сонце буде вставати, коли ми можемо встати і зробити певні такі процедури очищення, тобто вмитися, чи сходити в душ, одягнути чисту одежу. Тобто нібито ти розмовляєш з Всесвітом і кажеш, що я роблю такі речі для того, щоб відчути внутрішню чистоту і зовнішню чистоту. І потім дуже добре, ну, звісно, що хтось п'є воду, хтось дійсно звертається до певних образів, молитвів, медитації. І дуже добре, коли ми будемо це робити і присвятимо цьому певний час. Це час молитви і зосередження на важливому. Ви можете уявити перед собою ваших вчителів світла, чи, можливо, це якісь святі образи, чи, можливо, для вас це образ якогось сонця чи природи. Але це час спокою і зосередження на собі, на тому, що є всередині більше, ніж наші постійні думки, ніж наші тривоги. І коли ми можемо зануритися в той спокій, то варто подумати, а що насправді мені важливо, а що я хочу отримати, куди я прагну дійти, для чого мені це важливо. І дійсно це такі питання, де ми можемо отримати відповідь щодо того, чи дійсно важливий той напрямок, куди я йду, чи дійсно варто туди витрачати зусилля, чи, можливо, в такій кількості зусилля.
Можливо, ви відчуєте, що саме ще на якісь напрямки, на якусь діяльність варто звернути увагу. Як ми це відчуваємо? Коли всередині стає легко, коли починається таке відчуття, як нібито розливається таке тепло по грудях, коли усмішка з'являється. І це такий час, коли ми можемо зануритися до свого серця, всередину себе і з'єднатися з вищим я, з'єднатися з Творцем і дійсно подякувати Всесвіту. І дуже класно, коли ми протягом дня, взагалі перша частина дня, тридцятого квітня, вона буде спрямована на те, що те, що ми будемо робити, воно може бути дуже швидко проявлятися. Після обіду також ми можемо вчиняти певні конкретні дії, але, можливо, вони будуть трошки повільніше йти. Що ми можемо робити, про що думати, які кроки робити? А, обов'язково це вдячність. Вдячність і нашим вчителям, вдячність і тим людям, які давали нам дуже багато в цьому житті. Хто це? Це наші батьки, це наші реальні вчителі, які навчали нас певним напрямках. Ви можете згадати цих вчителів, написати їм слова подяки, сказати добрі слова. Це вдячність природі, стихіям, вашому родові. А не забудьте звернутися до свого роду і прямо подякувати. Ви можете просити за, просити про благословіння, про допомогу. І це взагалі такий важливий час, коли ви з'єднуєтеся з родом. І цей час також буде дуже класно, якщо ви зможете дійсно допомагати більшій кількості людей. Акшая Трітья – це день, коли ми благодаруємо. Вважається, що вся діяльність благодійна, яку ми робимо, вона потім буде в тисячі, в тисячі, в тисячі разів примножуватися, і до людини буде повертатися та благість, та благодать, яку вона вклала. Якою вважається ця благодійна діяльність в цей день? Це от такий один, один важливий день в році. Ця благодійна діяльність, вона стосується будь-якого напрямку, але ті кошти, які ви даєте, той час, який ви даєте, це може бути трошки більше, ніж зазвичай. От прямо, якщо раніше ви, наприклад, давали п'ятдесят, сто там, чи двісті умовних одиниць, то цього разу це може бути щось трошки для вас більше, де навіть всередині така думка, а стільки або стільки, бо для вас це прямо як виклик може бути такий. Але коли ви робите цю е, благодійну діяльність чи донати, всередині себе робіть це з чистим серцем, з відчуттям того, що ви віддаєте це людям, чи дітям, чи е, воїнам, чи, можливо, на медичні, гуманітарні якісь цілі. До речі, хочу сказати, що під цим відео буде лінк на наш благодійний фонд. У нас постійні збори для родин, які виховують дітей з інвалідністю. Там є збори і на ліки, і на реабілітацію, поточний збір також є на спеціалізоване крісло для дитини, бо він виріс вже з того крісла.
І багато років на майбутнє буде це крісло йому слугувати. Тож ви можете обирати напрямки благодійності, і під цим відео буде лінк з реквізитами на благодійний фонд. І коли ми робимо ці благодійні внески, ми обов'язково присвячуємо, щоб люди одужували, якщо це люди з інвалідністю, щоб в нас було здоров'я, щоб в людей було здоров'я, щоб більше добра було на землі, якщо це благодійні якісь речі на культурні проекти, для того, щоб дійсно в нас свідомість зростала, для того, щоб люди більше звертали увагу на свій розвиток і внутрішній, і емоційний, і інтелектуальний розвиток, щоб це було не тільки про якісь технології, щоб це був і духовний розвиток. І таким чином ми допомагаємо іншим людям. Можливо, для того, щоб ми отримали, хто хоче, хто вважає, що необхідна для нього на сьогодні нерухомість, можна підтримувати людей, які на сьогодні залишилися без житла. І ви можете перерахувати певну суму для того, щоб підтримати такі родини. І цей внесок, він буде примножений. Ось такий дуже класнючий день, де ми можемо дуже багато робити для себе і для інших людей. Що ще важливо? Якщо вам важливі мандрівки, якщо вам важливі рухи, поїздки за кордон, обов'язково знайдіть можливість, якщо в цей день ви нікуди не виїжджаєте, все рівно з присвятою прямо зробіть конкретні кроки. Як ви виходите зі своєї квартири чи зі свого будинку на вулицю, і це прямо присвячуєте вашій подорожі чи, можливо, вашому переїзду на нове місце. Якщо ви хочете в цей день дійсно присвятити свої молитви, свої надії тому, щоб у вас з'явилися друзі, то ви можете саме в цей день подякувати тим людям, які вже поруч, написати добрі слова друзям, зробити щось в цьому напрямку. Якщо для вас важливо, наприклад, якісь бізнесові речі, ви саме в цей день можете попідписувати якісь документи, чи якщо ви відтягували якісь проекти, ви в цей день можете ці проекти почати, чи поставити там свій підпис десь там на бумажках, чи вже конкретно зробити дзвіночок, чи щось зареєструвати, чи принаймні щось вже конкретно напланувати і зробити конкретний крок. Ще раз почуйте, не просто планувати, не просто мріяти, ви конкретно щось робите. Якщо вам важливі стосунки, то в цей день ви можете сказати своїм коханим людям не просто слова подяки, а дійсно своїм станом, своєю енергетикою давати це добро іншим людям. Хочу сказати, що це має бути також щось, те, що для вас незвично. Я хочу поділитися, що, наприклад, в нашій родині в цей день чоловік дарував мені завжди якісь прикраси. І ці прикраси, вони до цього часу в мене зберігаються. Це як символ того, що ці стосунки важливі, коштовні, те, що важливо для нас створювати, і що цей достаток, це багатство лється в родину.
А не обов'язково, звісно, витрачати кошти на якісь величезні коштовності, але зробіть якісь речі, які для вас будуть символом того, що ви з'єднуєте людей, символом того, що для вас родина важлива. І таким чином ви зможете дійсно Всесвіт сказати про цей намір. Хочу вам сказати, що в цей день ми робимо знижку на всі наші продукти, на всі наші товари, це книжки, це метафоричні карти, всі наші товари, всі, вся моя творчість, вона спрямована на те, щоб допомагати людям розкривати свої таланти, звільнятися від якихось травм, від стресів, для того, щоб людина бачила свою Божу природу і відчувала в собі сили рухатися далі, відчувала свою красу, відчувала свій дійсно талант і можливості. Отже, на всі ці книжки буде в нас в один день, саме тридцятого квітня, знижка двадцять відсотків. Це велика знижка, ми не завжди робимо такі речі, але також буде покликання під цим відео на магазин інтернет, і ви зможете ці книжки замовити як в електронному, так і в паперовому вигляді. Паперові книжки, метафоричні карти, карти барви життя, радість сотворення, про наші якості. Це, знаєте, така радість кожного дня, коли ви можете діставати ці картки, ці листівки разом з дітками чи самостійно налаштовуватися на те послання, на ту підказочку, на той знак Всесвіту і дійсно напрацьовувати це. Бо це не тільки про те, що ми механічно, автоматично щось робимо, це про те, що ми потім це плекаємо в собі, розкриваємо цю якість, стаємо кожного разу вище, вище, вище в своїх якостях і в своїй свідомості. Тобто ці всі продукти, вони не тільки дають можливість на себе подивитися, вони дають можливість ставати постійно нам краще. І саме тридцятого квітня ми проводимо практикум. Практикум буде о двадцять нуль нуль, о двадцятій нуль нуль за Києвом, по київському часу. Це буде практикум, спрямований на те, щоб ми з вами звільнилися від всього зайвого і разом створили той простір, який буде допомагати всім учасникам цього практикума в, скажімо так, в направленні у вашому, який ви будете плекати протягом дня, напрацьовувати, для того, щоб ми йшли до своїх цілей більш легко, радісно і, головне, свободно, вільно. Бо дуже багато обмежень, дуже багато на нас впливає і різні родові системи, і той соціум, який на сьогодні є, вплив оцих, цієї матриці, якщо по-простому сказати, а певних тверджень, які є в соціумі, нас впливають якісь минулі досвіди. І ми з вами будемо відчувати через практику цю більшу свободу, включатися для того, щоб відчувати свою оцю духовну частину, яка дозволяє нам не боятися, йти вперед сміливо і радіти, відчувати цю всередині радість. Практика буде через, в тому числі, не тільки через усвідомлення, там буде обов'язково і медитативна практика, І дихання через тіло, як завжди ми це робимо, і певні речі, що стосуються усвідомлення. Для цього обов'язково візьміть папір, ручку, для того, щоб ви могли і пропрацювати і таким чином. Ми робимо вхід за донати, щоб всі люди, які могли і хочуть прийти на цей практикум, щоб ви прийшли. І, будь ласка, в нашій групі лінк буде на цей практикум на каналі Радість Сотворення в Телеграм. Я направлю лінк на це відео. І в коментарях, будь ласка, ставте плюсики всі, хто хоче прийти на цю зустріч. Ми вам направимо лінк на Zoom. Отже, тридцятого квітня. Неймовірний, красивий день. Будь ласка, включайтеся через ваш намір душі. Включайтеся принаймні протягом дня, щоб усвідомлювати ваші думки, які є всередині голови. Усвідомлювати, що хоча б в цей день ми частіше тримаємо цю вдячність до інших людей. В цей день ми частіше згадуємо добрих людей в нашому житті, наших батьків, наших вчителів. Якщо ці люди живі, то ми їм можемо написати добрі слова, зателефонувати. І дійсно цей час буде час створення. І ви знаєте, що коли ми робимо практику, це, звісно, спільна молитва за нашу Україну, за наших людей, для нашої землі, для наших людей, для наших родин. Тому, будь ласка, приходьте, щоб разом створювати це спільне, потужне коло однодумців. До зустрічі!